Київ – це столиця України та одне з найбільших міст нашої держави. Тут панує своя неповторна краса та атмосфера. Київ зачаровує магією дивовижності, особливо навесні, коли вулиці наповнюються квітучими каштанами, що повністю огортають місто. Київ унікальним ще тим, що є одним з найбільших і найстаріших міст Європи. Незалежно від пори року воно завжди буде неймовірним. Варто побувати тут один раз, щоби це місце залишилось в серці назавжди. Щоби сповна відчути цю атмосферу, ми зібрали для вас п'ятнадцять цікавих фактів про столицю України. Факт один. За легендою, засновниками міста були Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. На честь найстаршого брата назвали поселення, імена двох менших увічнені у назвах гір, вулиць, кварталів Києва, а іменем сестри назвали невелику річку. Факт два. Найвищим пам'ятником столиці є знаменита «Батьківщина мати». Ця монументальна скульптура знаходиться на території меморіального комплексу Музей Великої Вітчизняної війни. Вона була побудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за проектом Ва Бородія. Висота скульптури становить цілих сто два метри, що дозволяє їй бути в топ п'ять найвищих скульптур всього світу. Факт три. Серед міст Європи лише у Києві є національний природний парк Голосіївський, чотири цілих п'ять десятих тисячі гектарів лісу повністю в межах міської зони, таким не може похвалитися жодна світова столиця. Голосіївський парк був закладений тисяча шістсот тридцять одного року Петром Могилою. Він є першим рукотворним українським парком. Факт чотири. Усім знайома вулиця Хрещатик має довжину тисяча триста метрів при ширині сімдесят п'ять метрів. Вона є найширшою та найкоротшою із центральних вулиць столиць Європи. Її майже повністю відбудували після того, як у тисяча дев'ятсот сорок першому році співробітники Народний комісаріат внутрішніх справ підірвали Хрещатик. Сучасний вигляд центральної вулиці Києва – плід творчості архітекторів Власова та Добровольського. У конкурсі брав участь і проект видатного українського архітектора Володимира Заболотного, але вище керівництво відхилило його через проукраїнську спрямованість. Якби тоді прийняли проект Заболотного, мали б ми Хрещатик у стилі українського необароко. Факт п'ять. Найстаріше київське дерево – дуб Вільгельма Крістера. За приблизними підрахунками, його вік коливається між шістсот і сімсот років. Точно сказати важко, адже дізнатися вік дерева можна тільки за річними кільцями на стовбурі. Це диво природи ви можете побачити, гуляючи столицею на вулиці Осиповського.
Факт шість. Києво-Печерська лавра – найбільший монастир у Європі і один із найбільших у світі. Від одинадцятого століття він має площу у двадцять два гектари, тут розташовано близько сотні різноманітних будівель. Засновником Києво-Печерського монастиря є преподобний Антоній. З тисяча п'ятдесят одного року це була головна святиня східних слов'ян, що підтвердило ЮНЕСКО, включивши монастир у список світової спадщини і визнавши його шедевром людського творчого генія. До речі, дзвіниця Лаври у Києві є найвищою дзвіницею України – дев'яносто шість цілих п'ять десятих метрів. Факт сім. Метро Києва – одне з найстаріших в Європі. Найглибша станція – Арсенальна. Щоб потрапити на неї, потрібно спуститися під землю на глибину сто п'ять метрів. А честь називатися найкрасивішою станцією належить знаменитим Золотим воротам. Ця станція входить в топ десять найкрасивіших у всьому світі. Факт вісім. Найдавніший пам'ятник в столиці України розташований неподалік від набережного шосе, на схилах могутнього Дніпра. Це пам'ятник Магдебурзького права, він також відомий за іншою назвою – пам'ятник Хрещення Русі. Його автором був Меленський, а створення тривало з тисяча вісімсот другого по тисяча вісімсот восьмого роки. Факт дев'ять. Неможливо уявити Київ без Софійського собору. Інтер'єр храму зберігся з одинадцятого століття. Кольори мозаїки містять понад сто сімдесят сім відтінків. Цей храм є чудовим зразком візантійської архітектури. Він також знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Факт десять. Пам'ятник засновникам Києва, споруджений тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року до п'ятнадцять нуль нуль ліття Києва. Пам'ятник розташований на набережній Дніпра в Наводницькому парку, між станцією метро Дніпро та мостом Патона. Ця архітектурна робота виглядає просто неймовірно. Факт одинадцять. Багато хто вірить, що Лиса гора в Києві позбавлена рослинності через те, що на ній проводилися шабаші відьом, але це всього лише містична легенда. Насправді дерева на пагорбі масово вирубалися для заготівлі дров, і незабаром їх не залишилося зовсім. Факт дванадцять. Золоті ворота є головною брамою стародавнього Києва, пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі, одна з найдавніших споруд Східної Європи, символ Києва. Свою назву одержали за аналогією із Золотими воротами в Константинополі. Факт тринадцять. Ще з давніх часів столиця була економічним та культурним центром у Східній Європі. В одинадцятому столітті Київ був найбільшою столицею в Європі, місто у понад десять разів перевищувало Париж та було у п'ятдесят разів більшим за Лондон.
Факт чотирнадцять. Ще одним з багатьох фактів про Київ є те, що на честь цього надзвичайного та дивовижного міста назвали астероїд двадцять один сімдесят один Київ. Факт п'ятнадцять. Однією з багатьох крас міста є каштани. У травні Київ просто переповнений цвітом каштанів і стає не менш красивим, ніж місто Ужгород, вбране в наряд з квітучої сакури. Саме тому Київ має неофіційне звання каштанової столиця. А яке ваше улюблене місце в Києві? Поділіться улюбленими локаціями в коментарях.